Вітаю в студії «Голосу Америки» у Вашингтоні Зорислав Байдюк. Населення світу невпинно зростає, а з ним і потреби в електроенергії. В умовах, коли природні ресурси зменшуються і, відповідно, дорожчають, уряди багатьох країн світу пропагують розвиток енергії вітру та сонця. Так, уряд США, прагнучи спонукати нове покоління професіоналів розвивати новітні технології, з дві тисячі другого року проводить конкурс на побудову будинків, які самостійно задовольняють свої енергетичні потреби за допомогою сонця, не втрачаючи привабливості і не жертвуючи зручностями. Назва конкурсу – «Сонячне десятиборство», адже будинки оцінюють за десятьма показниками. У парку на березі річки Потомак виросло незвичне містечко. Усі ці споруди побудовані учасниками конкурсу, які працювали над своїми будинками протягом двох років. Завдання – побудувати житлове приміщення, потреби якого повністю забезпечуються сонячною енергією. Річард Кінг з Міністерства енергетики – директор конкурсу.
It's a two-year project.
Це дворічний проект для університетів – розробити, зібрати гроші, створити команду і побудувати будинок. Останній етап змагання – привезти будинки до Вашингтона, встановити їх, відкрити для публіки і визначити, чий будинок найкращий.
See who's got the best house.
Цим разом Міністерство енергетики США отримало сорок пропозицій на побудову сонячних будинків з університетів Сполучених Штатів та світу. Найцікавіші дев'ятнадцять отримали гранти, які дозволили розпочати роботу над втіленням проєктів у життя.
Це модель нашого будинку. Тут ми маємо шість контейнерів для переробки відходів.
Сі Фенсін із Шанхайського університету представляє роботу китайських студентів. Умова конкурсу – побудувати будинок, придатний для життя в умовах свого регіону. Китайська команда розробила будинок з вантажних контейнерів, знайдених у порту міста Шанхай.
Ліжко от так піднімається.
У великих китайських містах існує проблема житлової площі, тож студенти розробили житло, яке трансформується з двох спалень уночі в одну велику кімнату зранку. Кожен представлений на конкурсі будинок повинен самостійно задовольняти свої енергетичні потреби. Поміж категорій оцінки не останнє місце займає доступна ціна. Будинок китайських студентів обійдеться потенційному покупцю у двісті п'ятдесят тисяч доларів.
Це дешевше, ніж середньостатистичний приватний будинок у Шанхаї.
Нерідко команди розробляють будинки під спеціальний проект. Так, після серії торнадо неподалік Іллінойського університету студенти вирішили спроєктувати будинок для постраждалих від стихійних лих.
Um, it's all reclaimed lumber.
Керолен Меша – архітектор цієї групи.
Our home is consists, consists of two modules.
Наш будинок створений з двох частин, які виготовляються заздалегідь. Відразу після якоїсь катастрофи його можна перевезти у район лиха за двадцять чотири години.
Disaster site within twenty-four hours.
Цього року перемогу святкували студенти з університету Меріленда. У процесі будівництва вони застосували не лише технологію сонячної енергії, а й подбали про економію та очистку води, чим привернули увагу журі. Наприклад, біля будинку вони створили невеличку клумбу, яка служить природнім фільтром води.
We want to create an integrative design.
Ми хотіли спроектувати не лише будинок на сонячній енергії, але й врахувати необхідність економити воду, адже нестача питної води вже проблема, яка лише зростатиме в майбутньому.
Для організаторів сонячне десятиборство – це спосіб зацікавити майбутніх архітекторів, інженерів та дизайнерів у застосуванні енергозберігаючих технологій. А для студентів це досвід, який їм неодмінно допоможе після закінчення навчання.